10-й конкурс українського правопису в Софійському університеті імені Святого Климента Охридського, організований факультетом слов'янської філології. Вже 10-те видання конкурсу пройшло, і я дуже задоволена, що наші студенти з україністики, з полоністики, взяв участь студент з німецької філології, який з Німеччини. І теж взяли участь українки, які тут за програмою Erasmus, Erasmus+. Конкурс складався з двох частин. Перша частина – це диктант. Тема диктанту була Григорій Сковорода. Текст диктанту прочитала доктор Анна Тертична. Друга частина конкурсу була тест орфографічний з питаннями, які перевіряли не тільки український правопис, але і українська пунктуація. Наші студенти справилися чудово. На третє місце посіла наша студентка Даяна Гоцова, яка минулого року представила Софійський університет на міжнародному конкурсі з української мови, у міжнародному орфографічному конкурсі в Кракові. На друге місце посіла Марія Ніколова з п'ятого курсу, яка теж представляла Софійський університет на міжнародному конкурсі. І перше місце посіла Раліца Хінкова з п'ятого курсу, яка разом з Марією Ніколовою будуть їхати до Кракова зі мною як член журі і будуть представляти Софійський університет на міжнародному конкурсі у Кракові у березні 2026 року.
Диктант був важкий?
Ні, я думаю, що не був важкий.
Тобто, а тест?
Тест був важкий.
Важкий був тест.
<laughs> Да.
Ти зараз на п'ятому курсі?
Да.
Після закінчення університету що тебе чекає?
Не знаю. <laughs> Може займатися з перекладом, може в посольстві, що я хочу.
А ти вже практикувала переклад?
Да.
Що ти перекладала вже?
Фільми, несколько книг, що дають <laughs> з університету.
Яке українське слово тобі подобається? Найбільше?
<laughs> Вие дуже засмієтеся, но бомж моя улюблена дума.
Бомж? Ну, добре, це а більш вишукане слово літературне?
Добре, мовознавство.
Мовознавство?
Да.
Ну, я вважаю, що українська мова дуже цікава і мелодична. Мені дуже подобається.
Ти на п'ятому курсі?
Так, я вивчаю україністику вже 4 роки.
А цей диктант був важкий для тебе?
Ну, ні, був дуже легкий і цікавий.
Яке твоє любиме українське слово?
Паляниця.
Паляниця, молодець. А скільки років ти вивчаєш українську мову?
Я вивчав українську майже 3 роки.
Чи він був важкий, складний для тебе, цей диктант?
Диктант не був складним для мене. Я перед конкурсом я думав, що диктант буде найскладним, а тест буде легче, але зараз було не так.
Що ти скажеш тим українцям, які розмовляють російською?
Ну, я вважаю, що кожна мова – це багатство. Але я вважаю, що в Україні треба говорити українську мову. Тому що, наприклад, в Німеччині говорять німецькою, в Болгарії – болгарською. Тобто дуже важливо знати і спілкуватися національною мовою. Тобто я вважаю, що всі українці треба говорити українську мову.
Наступного року україністика в Софійському університеті виповниться 30 років. Що ви плануєте зробити?
Плануємо зробити зустріч для наших колишніх студентів, для теперішніх студентів, для колег. Плануємо багато заходів і насправді плануємо величезну європейську конференцію, але яку ми проведемо не наступного року, а через 2 роки. Бо ми хотіли мати більше часу організувати це якісно, запросити наших колег з різних центрів україністичних Європи, а також із України. І так плануємо зробити показ, чого ми досягли цього періоду, бо вже 30 років це вже немало, це зовсім немало.